Шановні колеги, доброго дня. У нас є кворум, можемо розпочинати засідання виконавчого комітету Львівської міської ради.
Вносить проект рішення про виділення коштів з резервного фонду бюджету Львівської міської територіальної громади. Мова йде про аварійні відновлювальні роботи для запобігання наслідків надзвичайної ситуації на шляхопроводі на вулиці Кульпарківській у місті Львові. Відбулося засідання комісії з надзвичайних ситуацій. Прошу підтримати.
Дякую. Проводити важливі протиаварійні роботи. Вони будуть відбуватися етапами, буде окремо прокомуніковано для того, щоб не перекривати рух, а власне можна було частинами закривати і провести відновлювальні роботи. Голосуємо. Хто за? Проти, утрималися, рішення прийнято.
Виділені кошти в сумі 24 мільйона 69 тисяч гривень. Міст, відповідно до технічного висновку, є аварійним. Окремі елементи потребують ремонту. Це деформаційні шви, відновити необхідно водозлив, також гідроізолювати тротуар та частину дорожнього полотна і підсилити пошкоджені балки внаслідок протікання і відшарування бетону від них, і відновити якраз покородоване арматуру. Ну, зараз ми в стадії, ми склали кошторис, ми подаємо даний кошторис на експертизу. Буде ще тендерна процедура з визначення виконавця робіт. Після того ми приступаємо до робіт, орієнтовно це десь півтора місяця. І планове завершення, ну, відповідно, ми дані роботи з фахівцями порадились, терміни виконання орієнтовно до кінця жовтня місяця.